Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія готує масовані удари по Україні у святкові дні і відкинула ідею різдвяного припинення вогню. Пряма мова. Ми розуміємо, де ми знаходимося. Це їхній характер, на наше Різдво зробити якийсь масований удар. Сьогодні була ставка про це. Ми знову підіймаємо питання ППО та захисту наших громад, особливо 23, 24 та 25 грудня. За його словами, Росія продемонструвала відсутність будь-якого бажання йти на компроміси щодо різдвяного перемир'я. Пряма мова. Американці дуже хотіли зробити різдвяне перемир'я. Це завжди такий сигнал, що сторони хочуть щось знайти дипломатично. Питання не в тому, що ми цього не хочемо. Нам це зрозуміло. Але різдвяного перемир'я не буде. Руски одразу підкреслили свій заряд. Глава держави повідомив, що віддав наказ максимально зосередити засоби захисту навколо великих міст, сіл та громад. ГУР та інші служби переведені в режим посиленого моніторингу запусків.